Доброго дня! Сьогодні ми розглянемо тему Галицько-Волинське князівство за князя Данила Галицького та його наступників. Розглянемо в презентації цю лінію часу, яку потрібно буде зафіксувати. Головні дати: 1238 початок правління Данила Романовича, також його прозвали Галицьким. Він зміцнив свою владу, приборкав бояр, в 1245 році здобув блискучу перемогу біля міста Ярослава, разом зі своїм братом Васильком переміг в цій битві. Також відбулася в 1253 році коронація Данила Романовича і 1264 завершення правління Данила Романовича. Але все ж таки більш докладно приділимо увагу діяльності Данила Романовича. З 1201 по 1264 це роки життя Данила Романовича. Він старший син Романа Мстиславовича та доньки візантійського імператора Анни. Після смерті великого князя Романа Мстиславовича в 1205-му його малолітні діти Данило та Василько не мали шансів утримати владу в Галичі і змушені були тікати. Княгиня Анна з Васильком вирушила до Кракова, а Данила надіслала до двору угорського короля Андраша II, де він провів 6 років. Анна виконувала роль регента та при малолітніх синах до 1215 року, коли Данило став правити у Володимирі самостійно. Також переглянути відео, яке є прикріплене. У внутрішній політиці у нього були такі напрямки, тобто це ви також записуєте. Ліквідував боярську позицію в 1245-му, створив регулярне військо, заснував Київську митрополію, печатник Кирило в 1246-му, заснував нові міста, це Холм 1237, Львів 1256, Данилів, Кременець, Угровеськ та інші. Тобто він зміцнював свою владу, значну увагу приділяв побудові укріплення міст, реорганізував військо. Також в зовнішній політиці у нього також було багато напрямків. Там, де стрілочки виходять за межі держави, він намагався наладити відносини з ятвягами, з Чорною Руссю, з Києвом. Взаємовідносини були в 1253 з Папою Римським, було створено Люблінську землю, відносини відбулися з Тевтонським орденом, да, збройні відносини в Дорогочині 1238. Це все йде взаємовідносини з іншими територіями. В 1245 відбулася поїздка Данила Романовича до Золотої Орди.
До Золотої Орди. До речі, хочеться трошки вказати стосовно цього, тобто, прибувши до хана, Данило всупереч своїм сподіванням був зустрітий досить, досить прихильно. Батий поважав мужніх і сповнених гідності людей, хоча Данилові довелося визнавати зверхність монгольського хана, вона виявилась досить стриманою. Князь лише мав надати ханові допоміжні загони в його походах, але навіть така залежність обтяжувала Данила, як пише літописець. О, лихіше лиха честь татарська. Повернення Данила від хана спонукало правителів Угорщини, Польщі та Литви шукати з ним союзу і налагодження усіх суперечностей. Ось такі були відносини князя з іншими територіями. Тобто, ціною особистого приниження Данило зберіг цілісність держави, не впустивши татарських баскаків, тобто намісників, до своєї землі. Здобув перепочинок для підготовки до збройної боротьби з Ордою. Також, діти, дивіться, у вас буде таке невеличке цікаве завдання створити фейсбук-сторінку для Данила Романовича, бо він дійсно дуже переймався своєю державою, але були деякі мінуси, і вам потрібно, да, вказати його посаду, роки правління, життєве кредо, сім'ю, внутрішню і зовнішню політику, тим паче, що у нас в цій презентації це є. Реалізувати свої плани Данило Романович, на жаль, не зміг. В 1264 році він помирає. В історію Данило увійшов під прізвиськом Галицький, оскільки вся його діяльність в основному була пов'язана з Галичиною. Після смерті князя Юрія II землі Галицько-Волинської держави зазнали зазіхань з боку литовців, поляків і угорців. Королівство Руське припинило існування. І також на підсумку, да, записати також основні дати з 1238 по 1264 це правління Данила Романовича. Далі йде з 1228 по 1301 правління Лева Даниловича, з 1301 по 1308 правління Юрія І Львовича і з 1325 по 1340 по похід польського короля Казимира III на Львів 1340 і правління під час правління Юрія II Болеслава. Тобто цю схему ви запишете. А наразі все. Дякую за увагу. До побачення!